Ну і ось для вас, мої любі глядачі, для Наталії, моєї тьоті, ось цю всю красу я сфотографувала. Іноді перекладаю на російську мову, тому що Наталія, вона далеко, в далекій Естонії живе, а я естонської мови, на жаль, не знаю. Тому спілкуємося російською. Чудова в мене тітка. Ось. Хотіла побачити вона наші українські краєвиди, предківські краєвиди, я їх називаю, тут жили пращури. І також вони були родичами Наталії. Тому, будь ласочка, така краса. Хотілося б ще, щоб пташка пролетіла по небу. Ось, а це дорога веде в ліс. Там гриби, ягоди іноді ростуть. Полюбляєте природу? А я теж, особливо, якщо ця природа — це природа, де народилися твої пращури. Сильні пращури, прекрасні, козацького роду, борці за свободу, борці за щастя. Ну, ви ж знаєте козаків. Ось тут бабуся моя народилась, дядько мій народився, мама моя народилась. Ось серед цієї краси.